Нові санкції за рішенням ер ен бе о. Під обмеження потрапили вісімдесят одна юридична особа та сімдесят шість фізичних. Серед них колишній радник голови Офісу президента Олексій Арестович та блогер Мирослав Олешко. У санкційному списку також син екс-прем'єра Миколи Азарова Олексій, політолог Костянтин Бондаренко, гендиректор Росатома Олексій Лихачов та інші. Відповідні укази підписав президент Володимир Зеленський. Вони оприлюднені на сайті глави держави. В Одесі досі триває ліквідація наслідків російського удару. Серед ночі російська армія спрямувала на місто двадцять один ударний дрон. Як наслідок, двоє людей загинули, ще п'ятнадцять поранені. Докладніше про наслідки розпитаємо Олександра Харлова, першого заступника голови Одеської ОВА. Пане Олександре, добрий вам день.
Вітаю, студію.
Насамперед про людей. Чи не змінилася кількість потерпілих і у якому стані постраждалі?
Кількість потерпілих не змінилася зранку. У нас, на жаль, постраждало внаслідок злочинних дій ворога п'ятнадцять цивільних осіб. Дев'ятеро осіб отримали амбулаторну допомогу та відпущені додому. На жаль, шестеро осіб ще перебувають в лікарні. Двоє перебувають в складному стані, так як оцінюють їх медики. Медики надають всю необхідну допомогу задля збереження їх життя і здоров'я. І, на жаль, сьогодні вночі дві особи загинули. Це подружжя, які ночували, спали в своїй кроваті в будинку, куди прилетів ворожий дрон.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте, наскільки масштабні руйнування приватних осель? Чи є будинки, які не підлягають відновленню, і скільки загалом, за вашим підрахунком, можуть тривати відновлювальні роботи?
Ви знаєте, я би не використовував термін масштабності, тому що втрата кожної людини для нас, кожної їх домівки – це вже біль. На жаль, сьогодні вночі внаслідок ворожого масованого обстрілу постраждало шість багатоповерхівок, постраждало дванадцять приватних будинків, сім автомобілів цивільного населення, відділення нової пошти, деякі мережі енерго- та електропостачання. Оцінювати наразі складно наслідки саме руйнувань, працюють відповідні експертні комісії. І, скоріш за все, триповерховий будинок, який складався з вісімнадцяти квартир, де саме загинуло подружжя, він не підлягає відновленню, він має бути знесений, а люди будуть забезпечені відповідним житлом. шістнадцятиповерхівка, в якій постраждало три верхні поверхи, наразі спеціалісти на даний момент оцінюють як такі, що підлягає відновленню, надається вся необхідна юридична та матеріальна допомога постраждалим людям на період його відновлення.
Пане Олександре, а скількох людей довелося е, відселяти, можливо, ще доведеться там протягом сьогоднішнього дня? І чи всім місто може запропонувати допомогу з тимчасовим житлом?
На місці трагедії, а саме за двома локаціями, де постраждали цивільні люди, розгорнуті відповідні оперативні штаби територіальною громадою, надається вся необхідна допомога від юридичного супроводу та збору документів для програми «єВідновлення» державної програми, також забезпечено житлом. Станом на сьогодні, станом на цю, на цю хвилину, людям, які постраждали, запропоновано відповідні місця для їх тимчасового перебування, але наразі жодна особа не виявила бажання, оскільки вони тимчасово розміщуються у друзів, у друзів, у родичів і не потребують переселення в спеціально відведені для цього місця.
Пане Олександре, і наостанок хочу запитати вас ось про що. От тактика ворога спрямовувати на одне місто, от наразі на Одесу, велику кількість ударних Б П Л А одразу. А чи є якісь напрацювання, як можна протистояти таким атакам, такого типу масованим? А, можливо, більше П П О чи якісь інші варіанти?
Безумовно, найголовнішою метою, яку ми переслідуємо, це посилення нашої протиповітряної оборони за допомогою наших міжнародних партнерів. І про це постійно наголошує як президент нашої держави, так і очільник області, звертаючись до наших партнерів, ми просимо допомогти та підсилити нашу протиповітряну оборону. Сьогодні вночі дійсно була масована, до того ще й комбінована атака ворога з використанням не лише ударних дронів, але й ракет. Наші сили протиповітряної оборони більшість цілей уразили повітряних цілей, але ми не можемо уникати падіння уламків, і деякі все ж таки цілі вони досягають, і їх ударні безпілотні дрони прилітають. Чому саме Одещина і яку мету може переслідувати ворог, ми можемо аналізувати лише по наслідках. Наслідки бачить весь цивілізований світ. Це приватні будинки, це житлові будинки, багатоповерхівки, приватні автівки, це цивільне населення, яке страждає від дій ворога. Яку ціль вони переслідують, ну, мабуть, залякування, не знаю. Ну, і іншого пояснення в неї немає. Жодного військового контингенту там немає, жодної військової техніки там немає. Це житлові будинки приватних людей, цивільних людей, які страждають від дій ворога.
Я вдячна вам за надану інформацію. Спасибі. Про наслідки ворожої атаки по Одещині нам розповів перший заступник голови Одеської О В А Олександр Харлов.